двісті тридцять восьмий день повномасштабного вторгнення триває. Росія продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру України, щодня випускаючи десятки ракет та дронів по різних областях. Втім, українська протиповітряна оборона активно відбиває ворожі атаки. Так, сьогодні по обіді під час тривалої повітряної тривоги на Чернігівщині підняли українську авіацію. Відтак там збили дві ракети. Також протиповітряна оборона спрацювала на Полтавщині. На Київщині сили П П О збили п'ять з п'яти ракет. На жаль, сьогодні були влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури на Вінниччині. До слова, С Б У Вінницької області затримала чотирьох мешканців, які знімали та пересилали відео з прильотами. Служба безпеки нагадує, що за подібні дії передбачена кримінальна відповідальність. С Б У фіксує випадки поширення таких відео в інтернеті, здійснює комплекс пошукових дій із встановлення та притягнення фігурантів до відповідальності. Між тим, на Буковині сьогодні був зафіксований проліт ракети. Зокрема, її бачили на Хотинщині та над селищем Чорнівка. На жаль, є приліт на Івано-Франківщині у місті Бурштин.
На жаль, сьогодні знову наша область зазнала ракетних обстрілів. Маємо влучання по Бурштинській ТЕС, внаслідок якого виникла пожежа. Всі служби працюють, рятувальники на місці. Дякуючи Богу, жертв немає. Вкотре прошу реагувати на сигнали повітряної небезпеки. Також хочу нагадати, що дорога біля Бурштинської ТЕС зараз перекрита, але організований об'їзд навколишніми селами. Я хочу подякувати кожному, хто відгукнувся на мій заклик і зменшив споживання електроенергії в пікові години. За цей час в нашій області ми спільно зменшили використання електрики майже на п'ятнадцять відсотків, але зараз потрібно продовжити економне споживання електрики. Я прошу кожного обмежити використання електричних приладів.